Привіт усім! Мене звати Ярослав, команда Power Dance Studio. Я запрошую всіх бажаючих одинадцятого серпня в місто Вінниця на фестиваль з брейкдансу BREAKING KIDS MASTERS. На фестивалі буде дві номінації: п'ять на п'ять до одного року заняття брейкдансом і п'ять на п'ять більше одного року заняття брейкдансом. Може прийняти участь на фестивалі кожен, кому є не більше чотирнадцяти років. Призовий фонд. Кожен учасник отримає фірмову медаль та грамоту BREAKING KIDS MASTERS. Головними призами за перше місце п'ять на п'ять до одного року заняття брейкдансом винагорода у розмірі тисячі гривень. І п'ять на п'ять більше одного року заняття брейкдансом винагорода у розмірі п'яти тисяч гривень. Баба! Йоу! Суддя на змаганнях у нас буде Кенгуру, ем сі, Іван Хома, а також я. Також хочеться представити генерального спонсора нашого фестивалю. Це готельно-ресторанний комплекс Мері Клаб. Всеукраїнські змагання в місті Вінниці. Ти зможеш показати свій найкращий результат і довести, що ти є самим крутим бібоєм в своєму районі, в своєму місті. Тому приїжджай, ми чекаємо на тебе. Привозь своїх друзів, привозь свою сім'ю. Ми будемо раді бачити усіх.